Маємо спростити вираз. Виконуємо множення чисел дві цілих сім десятих, сто і мінус одна дев'ята. В результаті буде знак мінус. Отже, я зразу поставлю знак мінус, а потім виконую множення цілих, множення чисел. дві цілих сім десятих запишемо як двадцять сім десятих. Далі помножити на сто перших і помножити на одну дев'яту. Скорочуємо двадцять сім і дев'ять, три, десять і сто. В результаті ми бачимо, що тридцять у нас. Отже, мінус тридцять, ікс, ігрек, зет. Далі маємо спростити вираз і знайти його значення. Спочатку спрощуємо вираз, відкриваємо дужки. п'ять потрібно помножити на кожне в дужках. п'ять множимо на три ікс, п'ятнадцять ікс, і плюс п'ять на два ігрек, десять ігрек. Далі знову ми число мінус три множимо на кожне в дужках. Отже, мінус три множимо на п'ять, мінус п'ятнадцять дописуємо х. Потім мінус три множимо на мінус два, тому буде плюс шість ка. Протилежні знищується і залишається десять ігрек плюс шість ка. Далі нам відомі значення y, k і x. Як ми бачимо, x навіть нам не потрібне значення. Тому ми підставимо і запишемо, що десять ми множимо на y на мінус шість цілих три десятих і додаємо шість, що множиться на k на мінус шість. В результаті знак мінус при множенні і буде мінус шістдесят три. Знову ж таки, плюс шість ми множимо на мінус шість, буде мінус тридцять шість. У нас два від'ємних числа, тому ми ставимо знак мінус модулі, додаємо, і буде мінус дев'яносто дев'ять значення даного виразу. Наступне завдання. Нам потрібно скласти числовий вираз. Отже, суму чисел. Сума отримується в результаті дії додавання. Тому дві цілих чотири десятих ми додаємо мінус одну цілу вісім десятих. Суму цих чисел, зверніть увагу, що ми в дужках обов'язково записали цей вираз, помножили на число протилежне числу шість. Ну, число протилежне числу шість – це мінус шість. Отже, помножили на мінус шість.
І від отриманого добутку відняли мінус три цілих чотири десятих. Отже, вираз має бути записаний таким чином. Нам потрібно перевірити, чи правильно завдання далі розв'язав робот. Давайте дещо спростимо наш вираз, в якому вигляді запишемо. Ну, по-перше, при множенні ми переставимо множники, так зручніше. Я напишу спочатку мінус шість, тоді в дужках буде дві цілих чотири десятих, і тут один знак оставимо мінус одна ціла вісім десятих. Далі знов мінус на мінус, тут буде плюс три цілих чотири десятих. Ось в такому вигляді будемо знаходити значення. Спочатку дві цілих чотири десятих ми віднімемо одну цілу вісім десятих, в результаті буде в дужках нуль цілих шість десятих. І коли ми помножимо на мінус шість, шість на шість – тридцять шість, і одну цифру кому відокремлюємо, будемо мати мінус три цілих шість десятих і потім додамо три цілих чотири десятих. Як ми бачимо, в результаті ми отримаємо мінус нуль цілих дві десятих. Отже, мінус нуль цілих дві десятих значення даного виразу, тому робот розв'язав вірно. Нам потрібно знайти, при яких значеннях а модуль виразу дорівнює добутку чисел. Отже, модуль виразу, тобто модуль три мінус п'ять а має дорівнювати добутку мінус дві цілих три десятих і мінус п'ять. Це перше завдання. Давайте спочатку знайдемо добуток мінус дві цілих три десятих і мінус п'ять. Тому модуль три мінус п'ять а, мінус на мінус дасть знак плюс. Якщо двадцять три помножити на п'ять, будемо мати сто п'ятнадцять. І одну цифру кому відокремлюємо, отже, одна ціла п'ять десятих. Модуль дорівнює однадцять цілих п'ять десятих. Якщо модуль якогось числа дорівнює одинадцять цілих п'ять десятих, це означає, що отут під модулем може бути або одинадцять цілих п'ять десятих, або може бути мінус одинадцять цілих п'ять десятих. Тобто дане рівняння розпадеться на два. три мінус п'ять а дорівнює мінус одинадцять цілих п'ять десятих, або три мінус п'ять а дорівнює одинадцять цілих п'ять десятих.
Кожне з даних рівнянь нам потрібно далі розв'язати. І в одному, і в другому ми шукаємо від'ємник. Щоб знайти від'ємник, ми маємо від зменшуваного відняти різницю. Зверніть увагу, ось тут треба записувати саме таким чином, бо нам потрібно віднімати мінус одинадцять цілих п'ять десятих. А отже, п'ять а дорівнює три додати одинадцять цілих п'ять десятих, п'ять а буде дорівнювати чотирнадцять цілих п'ять десятих. Потім для того, щоб знайти а, ми маємо чотирнадцять цілих п'ять десятих поділити на п'ять. Це буде дві цілих дев'ять десятих. Друге рівняння розв'язуємо аналогічно. Щоб знайти п'ять а, ми маємо від трьох відняти одинадцять цілих п'ять десятих. Отут уже буде знак мінус. І коли ми віднімемо від одинадцяти цілих п'яти десятих три, ми будемо мати вісім цілих п'ять десятих. Тому а буде дорівнювати мінус, ми ділимо мінус вісім цілих п'ять десятих на п'ять, і будемо мати мінус одну цілу сім десятих. Таким чином, до модуль виразу буде дорівнювати добутку чисел, якщо а дорівнює дві цілих дев'ять десятих або мінус одна ціла сім десятих. В другому завданні, знову ж таки, модуль три мінус п'ять а має дорівнювати добутку мінус двадцять сім цілих три десятих і одна ціла дві десятих. Отже, дорівнює мінус двадцять сім цілих три десятих на одну цілу дві десятих. Зверніть увагу, що дане рівняння я навіть не буду шукати добуток цих чисел. Чому? Тому що при множенні від'ємного числа на додатнє результат буде від'ємним, а модуль від'ємним числом не буває. Тому зразу ж можна сказати, що дане рівняння розв'язку немає. А отже й немає ніяких значень а, щоб виконувалася дана умова.